Гліцерин – трьохатомний спирт. Подібно до одноатомних спиртів він реагує з активними металами, наприклад, натрієм. У чашку Петрі з гліцерином покладемо кусочок натрію. Верхній шар гліцерину обволікає натрій, який поступово нагрівається. Відбувається бурхлива реакція з виділенням водню, що спалахує. Гліцерин обвуглюється. На підставі цього досліду можна зробити висновок, що гліцерин, так само як і одноатомні спирти, містить гідроксильні групи та вступає в реакцію заміщення з активними металами.